Так, включаємо.
Прибор готов к работе.
Голос є, звук є, щелчки, клацання є, показання фона природнього в нормі. Ну, як піднесу источник, підношу. Дивимось. Ну, зараз нормально, це не завжди. А от. Нулі показує, хоча источник піднесений. Підношу знов, хоп, впало в 0. Хоча источник я не забирав, показання впали в 0, тобто відключився цей. Висока напруга на датчику відключилась. Це проблема в платі. І от такі от приколи бувають. От, підніс. Він мав би показувати 20 тисяч мікрозівертів, а реально впав в 0. Відключається напруга.
Мощность дозы 3 микрорентгена в час. Нормально.
От так. От і ще раз. Воно навіть через раз не завжди. От зараз не, нормально показує. От 12 пішло. От, забираю. Через раз ну, не реагує. Плата отак.